Дорогі друзі, вітаю! Тож, чудова новина, зараз відкрилася тепер уже і польська платформа, тобто польський сайт. Тепер ми можемо створювати грошові потоки і інвестувати на польській платформі. Чому б ні? Тим більше наших українців дуже багато в Польщі, які можуть також запрошувати поляків. Хтось уже прижився, може, в Польщі або живе. Тож, показую, як створимо стартовий грошовий потік на польській платформі. Бо швидкі потоки я вже створив. Вже перше нарахування в скарбничку вже капнуло, тож тепер створюємо. Але ж перед цим не забудьте, заходимо так само, як і на європейську платформу, той самий електронна пошта, пароль, не забуваємо правила проєкту спочатку поставити, прочитати і поставити галочки, потім в налаштуваннях поставити свою електронну пошту в платіжний, посередині тут платіжна інформація, тобто нажимаємо і сюди вписуємо свою електронну пошту і зберегти. Тож, бо так іначе просто ви не зробите платіж і потік. Тож, нажимаємо на S F, це стартовий потік, Start Flow. Робимо створити потік. І от, як Ірина Левченка нам вже показувала, перший мій потік буде із дати створення потоку. Тобто сьогодні тринадцяте листопада, тринадцяте число, одинадцятий місяць. Тож, тисяча триста одинадцять польських злотих створимо стартовий потік. Це буде підтяжка чотириста тридцять три e-currency кожного разу. Ну, згідно умовам е, і по курсу е, криптовалюти e-currency, якщо вона не буде змінюватися. Якщо вона буде дорожчати, то значить, відповідно, е, по курсу буде алгоритм спрацьовувати в меншу сторону. Нажимаємо Money Storage, це наш електронний гаманець, якщо ви вже знаєте. У нас є можливість е, поповнювати в польських злотих. Ну, у мене польських злотих немає, то я ж можу вибирати з любого поповнення. О, є в мене євро. І нам зразу пише, скільки це буде в євро, наприклад. От бачите? тисяча триста одинадцять польських злотих е, в потоці, це по курсу триста шість євро і тридцять п'ять євроцентів. Тож, плат е, створюємо, нажимаємо «Заплатити».
Повернутися. Окей, платіж пройшов успішно. Гаманець у нас створений на тисячу триста одинадцять польських злотих. Але ж нам треба ще підтягнути криптовалюту e-currency, це криптовалюта нашого фонду, яка дає нам гарні відсотки нарахування. Тож нажимаємо на червоний такий значок e-currency для підтяжки. Нам автоматом уже програма пише, скільки нам треба підтягнути по курсу валюти. Скільки б не стоїв би e-currency, нам завжди буде вигідно, бо що алгоритм по-новому працює так. Він підстроєний, що сто п'ятдесят відсотків ви завжди отримаєте прибутку плюс курс валюти e-currency. Тож платимо e-currency, підтягуємо. Платіж пройшов успішно. Все, тепер у мене створений потік з підтяжкою криптовалюти e-currency і чергове нарахування вже буде триста двадцять сім і сімдесят п'ять цілих польських злотих через чотирнадцять днів. Тож дуже круто, створимо грошові потоки, а краще створимо марафони кожного місяця по одному або по два грошових потоки. Не менше на суму, ніж ви створювали раніше. Як завжди, з вами був Сергій Поліщук. І все буде добре.